Кожен новий звіт – це ще один доказ того, що Forest Complex GORA стає реальністю. Яка реальність на горі сьогодні, розповідаю далі. Виконали монтаж віконних відкосів у будинках №1, 2, 3, 4 та 9. Розпочали розведення електричних кабелів у будинку №9. Працюємо над муруванням стін у будинку №11. Завершили мурування стін у будинку №12. Закінчили влаштування каркаса даху у будинку №12. Виконали роботи з утеплення фасаду у будинку №8. Встановили віконні конструкції у будинках №1, 3, 4 та 9. Наближаємо Forest Complex GORA до моменту, коли тут буде затишний осередок відпочинку, а також всі умови для кращої реалізації ваших інвестицій. Скоро побачимося зі свіжими новинами. А поки працюємо далі!